Капеланське благословіння на тридцять перше травня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі Господь наш Ісус Христос говорить учням своїм, що не скоро я покину вас і піду тою дорогою, якою ви не знаєте, але я повернуся до вас. І ви, коли я піду, будете печальні і сумні, але ваш сум і печаль перетвориться на радість, велику радість, тому що я прийду і повернуся до вас. Ви знаєте, коли Господь відходить від нас, ми залишаємося самі, нібито без Нього. І тоді надходять на нас сумніви, надходять на нас зневірство, чи все так, як воно повинно відбуватися. І як важливо в цей час залишатися вірним Богові, тому що Він все одно прийде. І тоді наша печаль перетвориться в радість, велику в радість, яка нам і необхідна. Ви помітили, що саме зараз такий час, коли війна йде, коли нібито здається, що будь-який наш крок веде, ну, не веде до праведності. Буває таке. І ми таки в очікуванні. І можемо навіть сказати, а де ти, Господи? Я для себе відповів. Він там, де страждають. Він там, де несправедливість. Того, кого ображають. І він також поруч з нами страждає. А яким чином це відбувається? А тою хресною дорогою, якою він пройшов. Він прийняв ту несправедливість на себе, коли його несправедливо засудили, несправедливо розіп'яли, несправедливо не прийняли. Хоча він прийшов той, який повинен був прийти.
Але Його повернення, Його воскресіння і Його царювання в світі небесному дає радість перемоги, на яку я і сподіваюсь, і сподіваюсь, що всі ми її теж оберемо. Коли такий час важкий, ми перетерпимо, ми залишимося вірними Йому і збережемо свою віру. І тоді наша печаль і туга, та що нібито ми не, його зараз не відчуваємо, перетвориться на велику радість, яку ми і чекаємо в тому царстві, яке Він нам і приготував. Амінь.